І насамкінець гучне повідомлення з Голлівуду. Одна з найгарніших акторських пар у світі Бред Пітт і Анджеліна Джолі офіційно подали на розлучення. Ось, мабуть, останнє відео, на якому Джолі і Пітт усміхнено тримаються за руки. Його зафільмували в Йорданії, куди подружжя їздило ще позаминулого тижня. Чутки про те, що в зіркової пари не все гаразд і вона збирається розлучитися, ходили давно, але тільки сьогодні адвокат Джолі заявив про це офіційно.
Так вирішили задля добробуту родини. Вона не коментуватиме цього рішення і просить дати родині право на таємницю особистого життя на цей час.
За однією з версій, Джолі розлучається з Пітом, бо вони не зійшлися в поглядах щодо виховання дітей. Водночас подейкують, що Піт, як кажуть, вже давно поглядав на сторону. Як пишуть західні таблоїди, він закохався у французьку акторку Маріон Котіяр, з якою зіграв у фільмі «Спільники».
Said you were beautiful. And good.
Джолі з Пітом були разом понад дванадцять років, однак офіційно одружилися лише влітку чотирнадцятого. У них шестеро спільних дітей, троє з яких названі. Анджеліна просить у суду, щоб після розлучення вони залишилися жити з нею. Бред Пітт поки що заяв не робив.